Конституція України гарантує кожному громадянину винагороду за працю. І додержання цього закону є першочерговим завданням органів прокуратури. Сьогодні помітна стійка тенденція до зниження заборгованості по зарплаті. Прокуратура притягнула до відповідальності понад 200 керівників підприємств. В суд заявила 300 позовів по стягненню заробітної плати. За допомогою втручання органів прокуратури працівникам виплачено понад 15 мільйонів гривень заборгованих коштів.
Якщо підприємство не має ринку збуту, виникає проблема заборгованості по заробітній платі. Це одна з причин, яку вдалося встановити органам прокуратури, щораз перевіряючи дотримання керівниками підприємств чинного трудового законодавства. Але не тільки неможливість підприємства реалізувати свою продукцію породжує дану проблему. Чималу роль тут відіграє людський фактор, коли керівники підприємств, маючи кошти, умисно ухиляються від виплати заробітної плати працівникам.
На сьогоднішній день органи прокуратури порушили 40 такі справ, що стосуються умисної невиплати заробітної плати. Це ті справи, де керівники умисно за наявності коштів не виплачували заробітну плату.
І є ще одна проблема заробітної плати – її виплата в конвертах. При цьому не сплачуються кошти до фондів соціального захисту. І як результат, люди, коли підходить пенсійний вік, не можуть отримати належної пенсії.
Ми неодноразово при порушенні кримінальних справ по 172, яка має безпосереднє відношення до тих сплат, оцих внесків до пенсійного фонду, до інших фондів, ми роз'яснюємо людям, що на сьогоднішній день вас влаштовує те, що ви отримуєте заробітну плату в конвертах. Ми роз'яснюємо про те, що це є ухилення керівників від сплати відповідних платежів до бюджету. Ми роз'яснюємо про те, що ви повинні перш за все бути зацікавлені ви в тому, щоб ваша заробітна плата була своєчасно сплачена і своєчасно з неї проведені відповідні відрахування.
Наразі органами прокуратури за невиплату заробітної плати до адміністративної відповідальності притягнуто 208 керівників підприємств.
При вирішенні питання відповідальності в суді керівники знаходять і гроші для погашення заробітної плати, і як результат суди приймають рішення, значить, і застосовують міру покарання.
На думку прокуратури, санкції статей, які передбачають відповідальність за порушення трудового законодавства, необхідно зробити більш суворішими, адже невиплата заробітної плати тягне за собою і ряд інших негативних наслідків, зокрема заборгованість перед пенсійним фондом. Саме тому дане питання неодноразово обговорювалось на колегіях прокуратури області.
Ми прикладаємо всі зусилля, аби та негативна тенденція, яка сьогодні ще є по республіці і, на жаль, і в нашій області, була якнайменшою.
Аби зменшити отой борг по заробітній платі і дати можливість людям повірити в те, що держава дбає за людей. Не секрет, що на сьогоднішній день кінцева інстанція, де людина хоче захистити свої права, іде в прокуратуру.
Прокурори переконані, що дану проблему можна подолати, адже на сьогоднішній день в 6 районах області вже немає такої заборгованості по зарплаті, борги покриті.
Прокурори відслідковують це питання. Ми постійно щотижня по п'ятницях це питання вивчаємо. Ми постійно дивимося, де вона виростає, які причини тому.
Варто зазначити, що люди звертаються в прокуратуру не тільки з питань зарплати, але й з іншими проблемами.
Про що це говорить? Про те, що на сьогоднішній день прокуратура живе, прокуратура може допомогти, бо якби не могла, люди б не ходили. Йдуть вони, і добре, що розуміють, що єдиний орган, який на сьогоднішній день може стати на захист їхніх інтересів.
Тож для того, щоб прокуратура могла щось допомогти, в цьому перш за все повинні бути зацікавлені самі люди.